Ми вже з вами знайомі з вертикальними і горизонтальними форматами. Тепер розглянемо, як можна лінії горизонталі і вертикалі використати у побудові будь-якої картини, і натюрморту, зокрема. Натюрморт – це мертва натура, зображення предметів. Ось для того, щоб зобразити предмети, нам потрібно провести вертикальні і горизонтальні лінії. Спочатку розміщуючи предмети по формату і знаходячи місце, тобто горизонтальна площина, на якій стоять предмети. Далі ми поступово маємо можливість промалювати кожну форму, деталізуючи її і знаходячи різні форми.
О, привіт, друзі! А, яка там вертикаль? Що там за горизонталь? Та, ерунда це все, вертикально, дерева ростуть, трави, все таке. А я тут вже портрет котика малювала. Ой, візьми, сонечко, палітру, не спіши. Попрацюй. Та нащо мені ця ваша палітра? Та я вже це все вмію і знаю. Взагалі, для чого ця вся історія? Воно не потрібно це все.